Що мають знати батьки усіх підлітків? Декілька простих, але надзвичайно важливих правил. Привіт усім, я Марина Романенко. Ви на моєму каналі Romanenko Be Happy. Тож давайте розберемося детальніше. І я зайду здалеку. Розумієте, у мене є таке питання від жінки, яка написала, що донька покинула художню академію, яку сама вибрала, поїхала з людиною, яка набагато старша за неї, тобто доньці 19, а людині було дорослій 43 роки. Повернулася вагітна, не стала з ним жити, не хоче ставати на облік, хоче десь поїхати в гори, працювати не хоче, хоче народжувати десь самостійно, не в лікарні. Що робити? Чи маю я допомагати якось доньці? У мене ще є двоє дітей, окрему квартиру не можу купити, вплинути не можу. Значить, і плюс пережила онкологію. Здається, до чого тут правила для підлітків, так? Але потрібно розуміти, дуже часто, коли у нас не вибудовуються класні стосунки з підлітками, а у них момент сепарації, і вони завжди, завжди шукають собі кумирів десь інде, не вдома, так має бути. Сепарація, вона така. Навчися чомусь, що тобі не могли дати вдома. Можливо, тобі це знадобиться. І ось тут починаються всі правила для батьків-підлітків. Зрозумійте, якщо у вас погані стосунки з вашою дитиною, розумієте, хтось інший знайде вашу дитину, особливо якийсь чоловік, якому за. І йому <laughs> подобається розбещувати малолітніх. Знаєте чому? Тому що він буде їм казати, які вони класні. Ось вашій доньці він скаже, яка вона чудова, що тільки він її розуміє. Ви так не говорите своїй доньці. А ця людина скаже, і це лестить підлітку. Мене не розуміють батьки, але мене розуміє людина віку моїх батьків. Кому б це не лестило? І вони навіть будуть приховувати свої стосунки з такою людиною і будуть дослухатися до операції людини, а ви, може, і знати не будете. А потім отака ситуація, це покинула, тут завагітніла, далі не знає, куди рухатись. Ну, звісно, не знає, тому що вона юна. Невідомо, що в голову їй вкладав той чувак, який потім десь щез, розумієте? Невідомо. І вона взагалі ще нічого не знає в цьому житті. Тому, ну і плюс оця мода, розумієте, на те, що потрібно народжувати не так, потрібно зловити якийсь дзен, потрібно там духовність свою. Може, цей чолов'яга і нав'язував їй такі ідеї. І не нав'язував їй, що ти, Люба, маєш подбати про себе, про дитину, про здоров'я, і що народжувати не в лікарні може бути величезним ризиком для твого, в першу чергу, здоров'я, про малюка вже мовчу. Тож, чому батькам потрібно над цим замислитись? Тому що якщо ми не вибудовуємо класні стосунки з нашими дітьми, відбувається отака малята, як казав колись дід Панас, пам'ятаєте? Коли вони шукають собі кумірів десь там, і кумиром може стати неадекватна людина. Людина, яка значно старша, людина, яка буде казати вашій дитині підлітку, що слухай, ти неймовірна, ти не схожа на жодних інших дівчат-підлітків, ти така особлива, звісно.
Це просто переверне її життя. Ви станете для вашої дитини ніхто, а ця людина буде на п'єдесталі, тому що вона на цей п'єдестал підняла і дитину. І підліток не розуміється в цьому віці, що це просто класний секс, це можливість там, керувати чимось життям, це влада, це насолода від таких стосунків, коли ти керуєш кимось, тобі в рота заглядають, і ти для когось стаєш гуру. Це лестить і чоловікам, розумієте? І у такий спосіб ми втрачаємо своїх дітей. Лише тому, що у нас немає класних стосунків з нашими дітьми. Ось така прикра історія, чесно кажучи, тому що художній інститут можна кинути і можна повернутися з часом. Це не питання насправді, а питання, що ми не знаємо, який вплив інші люди роблять на наших дітей, і наші діти потрапили під цей вплив лише тому, що ми свого часу не говорили дітям, як ми їх любимо, не говорили їм, що вони унікальні, не говорили їм, що вони неймовірні. Ми рідко це говоримо своїм дітям. Ми можемо так думати навіть, але здебільшого батьки підлітків так не думають. Вони говорять: школа, інститут, кар'єра, ти маєш рухатися туди, ти маєш туди. Може, і має. І ця дівчина самостійно в цьому питанні обирала свій фах. Чудово. Але щось не сталося, щось зацікавило її в людині, яка набагато старша. І мало хто з підлітків усвідомлює просто підтекст таких стосунків. А підтекст завжди отримати маленьку дівчинку, яку ти ростиш під себе деякий час, поки вона тобі цікава, а потім міняти цю дівчинку на якусь іншу дівчинку, і отримати безкоштовний кекс. І відчувати себе Богом, типу, на цій землі, розумієте? І це, звісно, може так повпливати на наших дітей, що просто життя полетить шкереберть. І з часом вони починають це розуміти, але пізно вже. Що робити тут? Підтримати доньку, підтримати всіми силами, які тільки можливі. Перестати читати якісь нотації, казати, що вона не права і тому подібне. Тому що ось ці люди збоку завжди на контрасті з батьками говорять, звісно, ти просто, ти чудово думаєш, навіть не скажеш, що тобі там 13, 14, 15, 18 чи 19 років. Ти говориш як доросла людина, і тут ця доросла аля людина повертається в рідний дім до батьків, вони кажуть, ти мелиш дурницю. Треба робити отак, отак, отак. І як ви гадаєте, чи будуть дослухатися, чи будуть намагатися втікати кудись? Звісно, намагатися втікати. Тож заспокоїтися треба всім. І в першу чергу батькам. І потрібно шукати інший підхід і підкреслювати щось класне в вашій доньці. Вона чудова, перестати її з кимось порівнювати, дати їй опору. Інколи треба просто помовчати. Щоб дати опору, треба дах над головою, посмішка вранці Своїй доньці, розумієте? Без зайвих слів, щоб вона просто почувалася в безпеці. Може, їй не захочеться тоді кудись їхати і якось неадекватно чинити з собою, наражатися на небезпеку зі своєю дитиною. Тож інколи краще помовчати, ніж говорити. І підтримувати усіма силами, але інколи мовчки, мовчки і ще раз мовчки. Ну а далі допомагати ростити дитину, допомагати вставати на ноги. Ми батьки. Всі можуть припуститися помилок. Ми теж припускаємося. І так часто просто ціна наших помилок ось така буває. І мені хотілося б, щоб тут було більше любові, ніж скорботи, більше розуміння. І більше ось такого, знаєте, ну сталося, як сталося, маємо, що маємо. Але треба рухатися далі. І є ще двоє дітей, і їх інакше потрібно виховувати. Тож сподіваюся, що мій посил дійшов до багатьох батьків підлітків. Не наражайте, будь ласка, ваших підлітків на небезпеку лише тим, що ви не створюєте з ними класні стосунки. І я не можу не сказати, у мене є застосунок. Там є курс для батьків підлітків. Навчайтеся, будь ласка. Ставте мені запитання. Я двічі на тиждень відповідаю на питання батьків. Радьтеся, будь ласка, з людиною, у якої є досвід. А у мене є досвід. У мене 4 дітей виросло. Я керувала школами, працювала більш ніж з 10 тисячами дітей. Мені є що вам сказати, щоб ви не припускалися помилок і поліпшили свої стосунки з дитиною, і щоб дитина не ламала своє життя так карколомно, з такою швидкістю, з таким нерозумінням, куди вона летить. Будь ласка, любіть своїх дітей, у вас немає інших. І що б там не сталося, що б не сталося з вашою дитиною, завжди обійміть, завжди прийміть, завжди підтримайте. І завжди корисним є просто помовчати, а не вказувати на помилки. Пишіть в коментарях, якщо це відео відгукнулося вам або знаєте подібні історії.